Всім привіт! Ви на каналі Просто Смачно. Сьогодні приготуємо ось такі смачні святкові бутерброди на Новий рік або просто на святковий стіл. Готуються вони дуже легко, виходять смачні, а із мідіями це один із моїх найулюбленіших бутербродів. Тож приступимо до приготування. Для перших бутербродів нам потрібен огірок, багет або чиабата, мідії та вершкове масло. Огірочки ми нарізаємо ось таким дрібним кубиком. Далі беремо наш хлібчик і намащуємо маслом. Вершкове масло має бути кімнатної температури, щоб гарно воно розмащувалося по хлібчику. І викладаємо мідії. Ви можете використати мідії як в олії, так і в розсолі. Це дуже смачно. Зверху ми будемо посипати огірочком. Ось так. Такий простий, але смачний бутерброд, який готується за декілька хвилин, виходить неймовірно, вашим гостям сподобається. Для наступного бутерброда нам потрібен вершковий сир типу Філадельфії. Я готувала його сама, рецепт в мене є на каналі, як приготувати вершковий сир. Додаю до нього суміш перців, трішки підсолюю та додаю будь-яку зелень. Це може бути петрушка, кріп, кінза, тобто на ваш смак. У мене заморожена, ви можете використати свіжу. Перемішуємо все до однорідності. Далі ми беремо багет і намащуємо нашою намазкою. Це смачно. І виходить набагато дешевше, чим купувати такий готовий сир в магазині. І зверху викладаємо в'ялені томати. Вони також продаються в магазині. Якщо ж ви не любите в'ялені томати, тут їх можна замінити на червону рибку. Також вийде дуже смачно. І ще один бутерброд готовий. І все, ось такі чудові смачні бутерброди у нас будуть на святковому столі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте відео. Смачного!